Всім привіт! Це серія оглядів запчастин для велосипеда Brompton. І сьогодні в руки нам потрапив ось такий затискач сідла від Aceoffix. Замовляв я його на AliExpress за 26,17, тоді як ціна оригіналу 44,99. Опису нема, зазначено, що він сумісний із карбоновими рейками для складного велосипеда Brompton P та C Line. Мабуть, мається на увазі саме сумісність із карбоновими рейками сідла, адже вони трохи ширші за звичайні. По відгуках користувачі пишуть, що болт занадто сильно виступає, коли його затягнути, а також діляться досвідом використання із карбоновим сідлом. Якщо цікаво, можете поставити на паузу та прочитати. Ось так воно було запаковане, фірмова упаковка Aceoffix. Бачимо всередині ще якусь капсулу з червоною речовиною. Якщо знаєте, що це, напишіть в коментарях. Моє припущення, що це фіксатор різьби. Так як на сайті не було вказано, з якого матеріалу воно все зроблене, я зразу взявся за магніт. І на моє здивування тут нічого не магнітиться. Зажим зроблено з різних матеріалів. Що зразу кидається в очі, це титановий болт, який всередині порожнистий. Алюмінієва зажимна деталь з двома язичками, перевернувши яку можна встановити сідло на карбонових рейках. Та сам принцип дії механізму нахилу сідла. Я думав, тут будуть ребра такою ялинкою, але ні, воно працює із-за великої площі тертя, яку створюють ці шайби. Провірити, наскільки це дієвий механізм, зможемо з часом. І ось так воно виглядає в зборі з моїм сідлом та титановим штирем. Також буду вдячний за підтримку та підписку на мій канал. Всі реквізити в описі під відео. Всім вдалих покатушок!